Отримав посвідку на проживання чи як студент, чи по злученню родини, чи як підприємець, чи по працевлаштуванню, в тебе є зобов'язання протягом тридцяти днів пройти медогляд. Не пройшов медогляд – втратив В Н Ж. Не заплатив страховку – втратив В Н Ж. Не заплатив соціалку – втратив В Н Ж. Якщо ти вже три рази втратив В Н Ж, то тобі точно потрібно знати, за яким номером викликати швидку. один п'ять п'ять, запам'ятай, набираєш і до тебе приїжджає швидка. Але якщо ти втратив страховку, то тобі доведеться заплатити за швидку із своєї кишені. Маємо, не цінуємо, втрачаємо, жалкуємо. Бережіть те, що маєте, а якщо є у вас питання, то звертайтеся до нас. Компанія «Slovakia.Garant» працює із дев'ятої до сімнадцятої у робочий час за адресою Братислава, Горького три, третій поверх. Завжди готовий відповісти на всі ваші запитання.